Привіт, друзі! Повертаємося до нашого спілкування на моєму YouTube каналі. Підпишіться, поділіться, підписуйтесь на телеграм-канал мій, на TikTok канал, на Instagram і на Facebook. Будемо говорити сьогодні про звернення Путіна. Спочатку вони нагнітали інтригу, вчора очікували, розганяли, що буде звернення, потім сказали, що це звернення мають почути мешканці Далекого Сходу, ну і так далі, і так далі, і так далі. Про що звернення? Власне, якщо коротко взяти інформативну частину, то перше, Путін оголосив часткову мобілізацію. Що таке часткова мобілізація? Мобілізації, згідно указу, підписаного Путіним, підлягають чоловіки і жінки, які стоять на військовому обліку в військових комісаріатах Росії. Таких декілька мільйонів, але, як пізніше в інтерв'ю, яке було після звернення Путіна, пояснив міністр оборони Росії Шойгу, то призвуть на цьому етапі 300 тисяч. Ну, я думаю, що будуть призивати і далі, і більше, і тому подібне. Друге, Путін лякав ядерними ударами світ. В цьому зверненні він декілька разів акцентував увагу на ядерних ударах. Лякав ударами Україну, ракетними ударами по центрам прийняття рішень, тобто, власне, по нашій столиці, по Києву, і лякав ударами по інфраструктурі. По критичній інфраструктурі України вони б'ють і зараз. Ударами по центру прийняття рішень вони лякають з 24 лютого, тому, власне, нічого нового. Ну і найголовніше, як на мою думку, Путін сам виписав рецепт поразки Росії. Це його страхи, він про це декілька разів говорив, це розвал Росії. Власне, в цьому напрямку маємо працювати, має працювати Україна, має працювати Генеральний штаб, має працювати дипломатичний корпус. І те, що останнім часом Україні з союзниками і всім людям доброї волі вдалося фактично зруйнувати ОДКБ, Це свідчить про те, що нема нічого неможливого. Відірвали Казахстан, відірвали Вірменію від Рашки. І так само можна добити і розвалити саму Рашку, чого так боїться Путін. Він цього боїться і тому і лякає ядерними ударами. Насправді боятись ядерних ударів не варто. Чому? Тому що вся ця публіка хочуть жити так само. А куди, як сам сказав Путін, повернеться роза вітрів, не знає ніхто. Може, вона прилетить на його родину, родину Шойгу і тому подібне. Не може, а так і буде. Тому, власне, це що стосується цього. Чи варто боятись мобілізації часткової? Ні, не варто, але треба бути готовими. Треба бути готовими до того, що сценарій приблизно буде розвиватись так. 23-27 вересня буде проведений фейковий референдум, який треба прямо називати аншлюзом. Це не має нічого спільного з демократичним словом референдум. Буде проведено аншлюз. Потім буде імплементовано результати аншлюза окупованих територій Госдумою і Радою Федерації РФ. І потім вони почнуть новий етап війни. Вони почнуть наступ. Чому я кажу про наступ? Дивіться, на сьогоднішній момент велика частина Херсонської, Запорозької, Донецької областей, частина Луганської області, хоч Путін сказав, що вона все звільнена, але це брехня, ну ними типа звільнена. Насправді вона не окупована вся. Але велика частина Донецької, Херсонської, Запорізької областей і частина Луганської контролюються нашими українськими військами. В яких межах Путін хоче проводити анексію? Звичайно, в межах цих областей. Тобто вони проведуть цей фейковий референдум, закріплять його в своїй конституції, проголосує Госдума і Рада Федерації, і потім підуть нібито звільняти залишки там, які вони ще не окупували, Донецької області, Херсонської області, Запорізької області, включно з містом Запоріжжя. Тут треба до цього бути готовими і перетворити їхню мобілізацію на утилізацію, на могилізацію.
М'яса вони не жаліють, тому потрібно це розуміти і не рахуватись з цим. Інша справа, що мобілізація торкнеться не якихось окремих регіонів Росії, як було до цього, а всієї Росії. І труни підуть по всій Росії. І уже нинішній страх окупантів, мешканців Росії перед мобілізацією, перед перспективою згнити в українських степах, демонструє, що там у них найбільше набирає в Ютубі запит «Як зламати руку». Розкуплені квитки на виліт в Єреван і Тбілісі. Хоча це вже не допоможе, тому що прикордонники призовників випускати з рашки не будуть. І, звичайно, ці освободителі, які прийшли освобождати Донбас, як це каже Путін, вони будуть намагатися загнати побільше м'яса і м'ясом передавити Збройні Сили України. Тому що просто в бою без наявності м'яса, яке вони будуть кидати на убій, перемогти вони не здатні. Це продемонструвала і Харківська операція, Ізюмсько-Куп'янська по звільненню Харківської області. І це демонструють бойові дії, які зараз проходять на території Донецької, Луганської і Херсонської, Запорозької областями. Тому боятись нічого, готовими треба бути. В цілому, думаю, новий етап війни це означає нова реальність і політична внутрішньо для Росії, і для всього цілого світу, і нова реальність у війні для України. Тому найголовніше завдання – вірити в ЗСУ, підтримувати ЗСУ і перемагати разом з ЗСУ. Слава Україні!